Отримала я постанову про притягнення в якості обвинуваченого. Порушили кримінальну справу. І хотіла би буквально один абзац вам зачитати, щоб у вас було чітке враження. Tymoshenko ЮВ, діючи умисно з особистих інтересів, вирішила одноосібно прийняти рішення щодо використання частини коштів, які надійшли від продажу квот на викиди парникових газів та мали цільове призначення на покриття видатків державного бюджету України із виплати пенсії. Це те, що я зараз отримала від Генеральної прокуратури. І хочу сказати вам, що все це дійсно нагадує абсурд. І я розумію, що таким чином президент України розправляється з своїм головним і єдиним конкурентом. І я хочу просто, щоб ви знали, що я категорично не порушила закон, я нічого поганого не зробила, я виплачувала пенсії людям, але це за законом України не є злочином. І з іншого боку, я ще раз після цього допиту хочу сказати людям, що якщо всі ці величезні аудити, якщо робота Генеральної прокуратури, всіх силових структур призвела до того, що єдине обвинувачення, яке мені можуть пред'явити, це те, що я сплатила пенсії не з тих грошей, як вони вважають, то я думаю, що дійсно мені нема чого боятися. Хай вони бояться. І я думаю, що якраз те, що проти мене порушують кримінальні справи, те, що зараз б'ють наших депутатів до крові, жорстоко, те, що сьогодні таким чином діють проти людей, проти журналістів, проти каналів, які мають можливість тримати чесну позицію, я думаю, все це є просто страх діючого президента. Страх перед людьми, страх, що його вже не підтримують і що йому не довіряють. Але й розправи ці також нічим не допоможуть.